Чи існує зараз більш народний смартфон, ніж цей, який я тримаю в руці? Якщо так, виправте мене у коментарях, але я вважаю, що, мабуть, не існує. Це poco m5s і це відео про те, чи це все ще топ за свої гроші в кінці 2024 року. Такий телефон 11.11 я купив на AliExpress усього за $80. І так, я знаю, що раніше його купували навіть іще дешевше, 65-70 баксів, такі були цінники. Звісно ж, з купонами і промокодами, але такі купони і промокоди були доступні кожному. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на YouTube в цілому. По традиції розпочинаємо відео з розпаковки телефону. Poco M5s приходить у великій стандартній жовтій коробці. Окрім самого телефону, в комплекті нас зустрічає силіконовий бампер, інструкції, голка для сім-карт, кабель для зарядки USB Type-C і блок живлення на 33 Вт. І як на мене, ця комплектація більше ніж повна. По дизайну телефон, як на мене, вже трохи застарів, ось ці обмилки вже вийшли з моди, і все-таки телефону вже не один рік, і як не як видно, що він не новий. Смартфон повністю пластиковий, глянцева задня поверхня, залишаються відбитки пальців одразу, тобто без чохла його краще не носити. У руці телефон лежить зручно, але через те, що всі грані такі зализані, якось некомфортно, якось незвично, тому що в наш час вже всі телефони з більш-менш прямими кутами. І знову ж таки краще носити у чохлі, тому що мало того, що він залапується дуже швидко, так він ще й дуже слизький. На задній частині розташувався блок з камерами і спалахом. На правій грані кнопки гучності і кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків пальців. Зверху мікрофон, інфрачервоний порт і додатковий динамік. Знизу роз'єм для навушників 3,5 мм, розмовний мікрофон, USB Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. На лівій грані слот під сім-карти. Екран – це те, ради чого досі люди купують цей смартфон. Це AMOLED-екран. Це Full HD, 6,4 дюйми діагоналю, 2400 на 1080 пікселів. Частота оновлення екрану тут стандартна 60 Гц, її не можна змінити, бо телефон вийшов ще до того, як це стало модним. Дуже круті насичені кольори, класна яскравість. Все-таки це AMOLED і це видно неозброєним оком під кутами. Картинка поводить себе ну дуже круто, нема ніяких інверсій кольору, ніяких затемнень, все дуже круто під будь-яким кутом. Відгук сенсора також на висоті, все класно гортається, а мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. На верхній частині екрану врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Ну і так як це AMOLED дисплей, тут звичайно ж є функція Always On Display. На вимкнений екран можна вивести якусь інформацію, яка не буде саджати вашу батарейку. Ще одна крута фішка Яку не зустрінеш у телефонах за 80 баксів, це стереодинаміки. Динамік знизу, динамік зверху і звук досить таки непоганий. Також на смартфоні є чіп NFC, він працює, Google Pay працює, телефон сертифіковано в Google, карта Монобанку легко підв'язалась і я зміг розплатитись телефоном на касі. Сканер відбитків пальців працює швидко і коректно. Прикладаємо палець, телефон моментально розблокувався. Серцем Poco M5s являється восьмиядерний процесор Helio G95. Якби цей смартфон тільки-тільки вийшов, то всі б сказали, що ну це нікуди не годиться. Процесор старий, вже не цікаво. Але якщо телефону майже 2 роки, то в принципі за такі гроші Helio G95 дуже нормально. А як вважаєте ви, напишіть у коментарях під цим відео. В AnTuTu Benchmark Poco M5s набирає 394 094 бали. Так, результат не супер, але й телефон далеко не новий. Звісно, телефон далеко не ігровий, для ігор його точно не варто купувати, але в принципі у деякі популярні ігри на дозвіллі можна пограти, навіть на середніх налаштуваннях. Світ танків, PUBG Mobile, Asphalt – це все запускається на цьому смартфоні. Всередині встановили 128 ГБ вбудованої пам'яті і 4 ГБ оперативки. Плюс іще на 3 ГБ оперативку можна розширити віртуально. Але це у мене наймолодша версія. Є ще версія на 6 плюс 128 і на 8 плюс 256. Батарея тут вбудована на 5000 мАч. Телефон підтримує швидку зарядку 33 Вт. Дуже хороша оптимізація у телефона. До речі, телефоном можна користуватись від одного заряду десь до 2 днів. Це, звісно, залежить від того, як ви користуєтесь телефоном, наскільки часто ви його вмикаєте, наскільки часто ви користуєтесь YouTube, наскільки часто ви граєте і так далі. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості телефон Poco M5s в середньому за одну годину втрачає 7% свого заряду. За роботу софту на смартфоні відповідає 13-й Android з оболонкою MIUI 14. І це знову ж таки непогано для такого старенького смартфона, тому що спочатку цей смартфон взагалі був на 12-му Android. Після розпаковки телефон купу раз оновився, і плюс у тому, що цей телефон ще буде довго оновлюватись, тому що компанія Xiaomi підтримує свої телефони досить довго. Телефон непогано оптимізований, нормально він працює для своєї ціни, для своєї якості, для своєї начинки. Звісно, зараз уже він виглядає не так ідеально, як раніше, але в цілому все з ним тут добре. Це офіційна міжнародна версія, з коробки тут йдуть всі Google застосунки, з коробки є Play Market, з коробки є всі мови, включаючи англійську і українську. Звісно, як і в усіх смартфонах Xiaomi, тут є різні доступні теми, які можна застосовувати на свій смартфон. Але є і темна сторона медалі. Як і в усіх дешевих смартфонах Xiaomi, тут є купа реклами у стандартних застосунках, таких як теми, музика і так далі. Так як тут є інфрачервоний датчик, тут є також, звичайно, і Mi пульт. Ну і замість застарілого Google Асистенту тут вже встановили застосунок Gemini. Телефон працює дуже класно, все в принципі плюс-мінус оптимізовано, але все-таки 60 Гц якось виглядають зараз не дуже швидко.
І здається, що я просто від них відвик. Основна камера на смартфоні на 64 мегапікселі. Плюс є ширококутна камера на 8 мегапікселів, а фронталка тут на 13 мегапікселів. І знову ж таки досить чудова камера для своєї ціни в наш час. Телефон навіть вміє знімати відео у 4К якості при 30 FPS і у Full HD якості при 60 FPS. Ну який ще смартфон за 80 баксів може таким похизуватись? В цілому камера мені дуже сподобалась, а я пропоную подивитись вам приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
Тестування мікрофону і стабілізації на смартфоні Poco M5s.
Отже, підіб'ємо підсумки. Ціна смартфона 80 баксів. Так, з купонами, з промокодами, але ці купони і промокоди може застосовувати кожен. Так, така ціна не кожен день, але досить часто бувають акції на AliExpress, коли AliExpress надає купони. Тому просто потрібно чекати і слідкувати. Ну а за цю ціну ми отримуємо хороший Full HD AMOLED дисплей, непогану камеру, стереозвук, NFC-чіп, гарантію, що телефон не закинуть виробники і будуть підтримувати й надалі. Також тут хороша батарея і не найгірший процесор. Як на мене, Poco M5s все ще підтверджує своє звання народної легенди з AliExpress. Але чи довго він зможе таким залишатись, це вже питання інше. Напишіть у коментарях, як вважаєте ви. Ну а на цьому, мабуть, усе. Це був смартфон Poco M5s в кінці 2024 року. Це канал Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Чекаю вас у коментарях, не хворійте, бережіть себе, до нових зустрічей, побачимось.